І у ці хвилини триває масштабний обстріл російської Білгородської області. Там гаряче із самого ранку. Місцеві жителі постять відео обстрілу і наслідки влучань. Станом на зараз відомо про одного загиблого і шістьох постраждалих. Російські добровольці, які воюють проти путінської армії, вкотре закликають людей негайно евакуюватися і анонсують нові атаки по військових цілях у регіоні. Що відбувається на Бєлгородщині зараз, у репортажі Олени Гончаренко.
Лунають вибухи та виє сирена повітряної тривоги. Неспокійний та гучний ранок у Білгороді. Відео наслідків влучань щедро постять місцеві жителі. На кадрах клуби диму та численні пожежі. Як стверджує автор цього відео, снаряд влучив в автівку. А пізніше стало відомо, що там загинув російський військовий.
Передо мной только что машина взорвалась.
Вибухи поширюються на усю Білгородську область. У будівлях розбиті вікна, деякі геть зруйновані. А бомбосховища у містах тим часом зачинені.
Вот, пожалуйста, домофоны закрыты. Бахи идут, сирена орет.
Російське Міноборони заявило про нібито 8 збитих снарядів РСЗВ. Безсонною ніч була і у Білгороді та Курську. Місцева влада повідомила про 25 збитих безпілотників і руйнування у приватному секторі. Тим часом російські добровольці, які воюють проти путінської армії, вкотре закликали жителів Білгорода та Курська евакуюватись. Бо, кажуть, це лише початок. Мовляв, у цих регіонах буде гаряче і надалі, і обіцяють удари по військових об'єктах.
Мы вынуждены отвечать.
Ми змушені завдавати ударів у відповідь по військових об'єктах на території цих регіонів. Керівники цих областей проігнорували наше попередження, і жодних заходів щодо евакуації мирного населення Білгородщини та Курщини вжито не було. Тому місцеві жителі, негайно евакуюйтеся.
Легіон «Свобода Росії», Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон 12 березня на танках прорвали кордони, заявили, що їдуть на вибори президента. Напередодні повстанці повідомили, що взяли під контроль частину селища Тьоткіно у Курській області. Воно межує з Україною, нині знаходиться у сірій зоні.
В Курській області, як і раніше, напружена ситуація, і в Білгородській йдуть бої.
И в Курской области по-прежнему напряженная ситуация, и в Белгородской идут бои.
Наша спеціальна визвольна операція триває вже третю добу.
То есть наша специальная освободительная операция продолжается уже третий Мы видим по тому же Белгороду, что выборы начались с огоньком, это только утро первого дня голосования.
Сьогодні ми бачимо по тому ж Білгороду, що вибори почалися з вогником, а це тільки ранок першого дня голосування. Наша задача – звільнення Росії від Путіна.
Задача освобождения России от Путина.
А для цього російські добровольці продовжують нищити бронетехніку кремлівського режиму на території Росії. А обстріл Білгородської та Курської областей триває і у ці хвилини. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.